Чи можна заходити в покинуті хати, чи ні? Дехто вважає, що це все ще є приватна власність і в них точно є господарі. Інші вважають, що вони вже стали нікому не потрібні і їх просто можна розібрати на будматеріали. Особисто я вже два роки живу в покинутій хаті і маю на це свою власну думку. Ходімо, розповім у цьому відео про це. Ось так виглядає типова покинута хата, в якої колись були господарі, колись тут все було прибрано, красиво, тут було чутно дитячий сміх, тут збиралися рідні, друзі на весілля, на дні народження, але зараз тут тиша, тут нема нічого, а хата просто розвалюється від часу. Особисто для нас ця хата особлива, тому що це була перша покинута хата, в яку я зайшла, ну, якщо не рахувати наші, в якій ми оселилися жити, то саме в цій хаті ми знайшли шафу і вирішили, що чому вона буде продовжувати стояти десь е, просто нікому не потрібна, якщо її навіть на дрова ніхто не забрав е, протягом тих довгих років, що ця хата була нікому не потрібна. І ми вирішили забрати цю шафу до себе і дати їй друге життя. Ходімо, я покажу, де це все відбувалось. Саме в цій кімнаті два роки тому, в березні, ми знайшли чарівну шафу, яка мене просто захопила, і я вирішила, що попри все, це буде перша річ, яку ми принесемо, і я її буду використовувати. На той момент в мене ще не було в думках того, що я буду її якось переробляти та перефарбовувати, але мене захопила то, в якому вона стані, її деревина та візерунки різьблення на деревині. Якби тоді ми не забрали цю шафу, то я впевнена, що зараз її би просто вже не існувало і її би пустили на дрова, просто розтопили би нею грубку. Але зараз вона вся така світленька, біленька, сяє та приносить радість кожен день. Тому що я кожен день з захопленням дивлюсь і радію тому, що я все ж таки вирішила забрати її та відновити. На жаль, ця хата вже абсолютно безнадійна. Власники її померли ще у дев'яностих, і з того часу вона стоїть абсолютно самотня та порожня. Два роки тому з цієї хати ми також забрали собі великий старий стіл у дуже сумному стані. Ми його перефарбували та поставили собі на веранді. Також в цій хаті ми знайшли особисті листи, які датуються шістдесятими роками, грамоту за перемогу у війні та деякі дуже цікаві вінтажні сукні.
Занепад такої хати зазвичай починається з того, що багато років в неї ніхто не приїжджає. Потім в один чарівний день хтось її відкриває та зламує чавун з грубки, здає його на метал та отримує швидкі гроші. Після цього вже в цій хаті жити постійно стає неможливим, треба відновлювати грубу. Але цього ніхто не робить і поступово хату починають розбирати. Наступне, що знімають, це електрика. Усі дроти вирізають і в хаті зникає світло. Ну а вже потім виносять все, що може знадобитися, якісь речі, якісь меблі, щось корисне, щось металеве. А вже потім починають таку хату розбирати просто на будматеріали. Спочатку знімають шифер, ну а потім вже після дощу починає вона просто розпливатися, і за кілька років від неї лишається лише якась глина, багнюка і пам'ять про те, що тут було колись. Нікому не потрібні хати на хуторах дуже швидко занепадають. Ось такий яскравий приклад якраз позаду мене. Ще декілька років тому це був абсолютно цілий будинок, але господарі за якихось обставин не можуть сюди приїхати. І тому вже зараз ця хата стоїть з великими тріщинами та без вікон. Ось ця ділянка, вона теж колись була чиєюсь хатою, але зараз вже неможливо впізнати навіть, де саме була хата. Не видно, де був фундамент, а все просто поросло хащами, і тільки по ним можна здогадатися, що колись тут було життя. Часом навіть ці хащі можуть перетворитися просто на поля, і буде взагалі незрозуміло, де тут і що було колись. Тому що багато територій навколо нашого хутора вже засаджені кукурудзою та соняшником, там, де колись ще декілька років тому були цілі хати. Поруч зі мною стара покинута хата. Саме такою вона була ще пару років тому, до того моменту, як ми її знайшли, поселилися в ній та поступово привели до ладу. Їй вже більше ста років, а може навіть сто двадцять. Перші її господарі прожили тут довге та щасливе життя. Остання господарка не з'являлася тут вже більше ніж сім років. Тож ця хата могла мати таку ж саму долю, як і інші хати з покинутої вулиці. Її просто вже могло б не бути. Але завдяки тому, що в неї вклали свій труд, свою роботу, свою любов, вона знову така красивенька, гарненька, і в неї знову друга молодість.
Стіни цієї хати і досі наповнені дитячим сміхом, а вона продовжує дарувати своє тепло нашій родині. На моєму каналі є різні відео, в яких можна побачити шлях перетворення цієї хати від першого румтуру до вже результату нашого ремонту, тож обов'язково перегляньте їх. Але хати на нашому хуторі так виглядали не завжди. Багато років тому це був не просто хутір, це було величезне село, засноване у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році, але згадки про нього були задовго до цього. Тут жили заможні люди. Посеред центральної вулиці, якраз там, де зараз наша хата, проходили ярмарки, на які з'їжджалися люди з різних сіл. Вулиці були густо населені та простягалися на кілометри. А ще в цьому селі була церква, з якою навіть пов'язана ціла легенда. За однією версією, вона була дерев'яною та знаходилася біля озера. За іншою, знаходилась просто в порожній хаті в кінці хутора. Та з приходом радянської влади усі ікони з неї взяли та скинули в озеро. І місцеві вважають, що саме з тих пір в цій місцевості стали дуже рідко бувати дощі. Колись, дуже давно, тут було аж тисяча хат, але місцеві старожили пам'ятають їх вже триста. Раніше в цьому селі було три великі господарства, де працювало дуже багато людей. Там розводили коней та корів. Сюди ходив регулярний автобус, був магазин та навіть початкова школа. Але з часом господарства закрились, все менше людей стали лишатися жити тут, бо магазин вже давно зачинився, автобус не ходив, а до найближчої станції звідси сім кілометрів пішки. Люди стали приїжджати сюди тільки на літній сезон, як на дачу та на город. А взимку стали лишатись жити лічені хати. У дві тисячі першому році за переписом населення тут було сімдесят дев'ять зареєстрованих мешканців, а у дві тисячі двадцять четвертому їх лишилося лише вісім. Саме на цьому місці, де я стою зараз, колись дуже давно був величезний ставок, а навколо нього на усіх пагорбах були густо населені вулиці. Остання з таких вулиць має назву Шкільна, і названа вона зовсім не на честь школи, а на честь того, що знаходиться на Шкільній горі, на якій, в свою чергу, дуже давно знаходилась козацька фортеця. А тепер ходімо, я вам покажу, як виглядає зараз остання покинута вулиця нашого хутора. Буквально десять років тому там ще жили люди. Туди приїздили дачники, там святкували дні народження, але зараз там тиша. Там не лишилося нікого, там навіть нема електроенергії. І ті деякі хатки, які там ще й досі стоять, вони поступово просто зникають.
Ось ми і прийшли на покинуту вулицю. Ось так виглядають хати, в яких вже давно ніхто не живе. Але ще два роки тому вони тут були у значно кращому стані. Я вже знімала відео на моєму каналі, де якраз ви могли побачити цю хату. Ви його можете передивитися та порівняти, як вона виглядала минулого літа і як вона виглядає зараз. Ходім покажу, тому що для мене це просто величезний контраст. Я навіть не можу згадати, як вона виглядала минулого року, але зараз бачу, що тут просто розкидані усі цеглини навколо хати. Можливо, вона була їми навіть обкладена. Тут вже немає вікон, тут все розбили, розібрали, все, що треба було, витащили. Ходімо, покажу, що там всередині, тому що я трохи шокована побачити таке. Тут була літня кухня, але зараз тут вже нема нічого. Там тоді була руїна, а зараз просто купа якогось непотрібу. Ось це вікно, яке тут зараз просто валяється, я пам'ятаю, коли воно було ось там, і я навіть його фотографувала тоді. Ходім всередину, покажу, що там змінилося. Зараз тут вже немає підлоги, нема стелі, нема вікон, та в принципі нічого нема. Ходімо, зайдемо всередину, подивимося, що там лишилося з того, що ми бачили, що ми пам'ятали. Тут було не дуже тоді, але зараз... Минулого року тут була грубка, біля якої стояла шафа, а ось тут була окрема кімната, але я щось нічого не бачу з того, що тут було. Тріщини пішли по усім стінам, все, що можна, винесли, все, що можна, розібрали. Тож, скоріш за все, цеглини, які термостійкі, їх вже десь повторно використали. Тобто цій хаті лишається зовсім нічого, почекати, поки з нею знимуть шифер, і після цього вона просто перетвориться на якусь купу глини та багнюки. І все, ви її більше не згадаєте. Це така ж сама шафа, як ми взяли два роки тому з сусідньої покинутої хати і забрали собі. Ми її зберегли, але тут вона залишилась нікому не потрібна. З неї зняли дошки, тому що просто так її забрати було, мабуть, вкрай важко, тому що це дуже важка шафа, вона дерев'яна. Ця хата одна з моїх найулюбленіших, тому що тут такі дуже класні були колись віконечка, і навіть коли я вперше потрапила на цю покинуту вулицю, я довгий час її роздивлялася, намагаючись уявити, як вона виглядала коли. Але зараз, як бачите, її майже повністю розібрали. Тут вже нема даху, тут нема стін, нема цегли, і ще трошки, і вона просто розвалиться. У цій хаті декілька років тому ще жив відомий досить бджоляр та слюсар Іван Іванович, але вже його хата декілька років просто стоїть порожня, її рознесли, все, що можна з неї вже дістали, та навіть його або гараж, або сарай вже розібрали на будматеріали.
Ця хатка колись належала бабусі моєї підписниці. І коли я зробила відео з нею, ця дівчина написала мені свої спогади дитинства, як вони сюди приїжджали з родиною, як вони любили цю маленьку хатку, хто жив навпроти, хто жив навколо. Такі дуже теплі, приємні спогади. Але зараз, як бачите, бабуся їх померла, мама вже не приїздила сюди. І ця хатка просто так і лишилась стояти, бо дівчинка зараз за кордоном. Сумна історія, але дуже реальна. І скільки таких хат навколо, скільки хат лишаються нікому не потрібними, і е, скільки хат не встигають вчасно продати чи віддати комусь. Тож вони перетворюються на щось таке, що стоїть як нагадування про кращі часи, які були колись. Це, мабуть, єдина умовна ціла хата на цій покинутій вулиці. Мабуть, в неї навіть і є якийсь власник, тому що дідусь, який мешкав тут, він помер, але е, спадкоємці лишилися, і вони навіть намагалися продати цю хату. Це зрозуміло з номеру телефону, який є на паркані, але, як ви бачите, зі стану цієї хати її ніхто не купив і, мабуть, ніколи вже і не купить. Давай зайдемо всередину, покажу, що там, тому що колись я вже знімала цю хату, і цікаво подивитися, як змінилася ситуація за ці роки. Не пам'ятаю, що було тут два роки тому, але мені чомусь здається, що тут ця хата виглядала якось більш завершена, більш ціла, але зараз я помічаю, що вже метал з даху просто знімають, тобто усю цю частину її вже розібрали, і далі всередині вже розібрали підлогу. Та й взагалі я навіть не знаю, що там можна ще розібрати, тому що там всередині вже повністю розібрали грубу, та й взагалі там, в принципі, вже нічого і не лишилося від цієї хати. Глянь, тут стіни, тут стеля у кращому стані, тут стіни у кращому стані. Ця хата має таке ж саме планування, як і та, в якій ми зараз мешкаємо. Тут так само два вікна, два вікна виходили на веранду, і ось тут кухня на одне віконечко. Тут знаходилась колись грубка, тут була підлога, і так само ця хата просто стоїть на землі, тобто вони всі побудовані плюс-мінус за однією технологією. Але ця хата у значно кращому стані, ну, в тому плані, що тут стеля більш рівна, стіни теж були без тріщин. Ну, тобто те, що ми бачимо зараз, це вже з часом. Але, але потенціал цієї хати був значно кращий, ніж у нашої. І, на жаль, її не зберегли, її повністю е- розібрали, що, можливо, вже зняли. І я думаю, що їй залишилось зовсім трошки і ще два-три, мабуть, роки.
Ось такі покинуті хати, на жаль, це не одиничні випадки. Їх не десятки і навіть не сотні, їх тисячі по всій Україні. І дуже багато людей є власниками хат, будинків, в які вони не мають змоги приїхати. Вони їх не продають, вони їх лишають для своїх дітей на майбутнє, що колись вони будуть мати час, будуть мати бажання, наприклад, мати город чи ще щось. Тобто ця хата просто стоїть і чекає, але нема чого чекати, вона з часом просто розвалюється, вона просто зникає. І, мабуть, ви ще думаєте, що ви зможете приїхати за пару років, але ви можете її просто там не побачити. Я звертаюся зараз до всіх людей, в кого є якийсь будинок в селі, на хуторі, якась дача, яка, ну, насправді, будемо відвертими, вона просто не потрібна, але ви не хочете її продавати, тому що це є пам'ять про ваше минуле, про ваше дитинство, про якісь теплі спогади, і ви сподіваєтеся, що колись ваші діти будуть займатися цією дачею чи цим будинком, але, ну, насправді не всі мають таке бажання, тож набагато краще буде, якщо вже зараз ви або зможете продати її людям, які цього дійсно потребують, або віддати, або заселити переселенців на ваше бажання, але зробити щось, щоб ця хата дійсно працювала та допомагала іншим людям, тому що з часом вона просто перетвориться на якісь купи будматеріалів, і ви про неї забудете, і ніхто з неї не мо-, не зможе отримати е, якоїсь користі. Тож, будь ласка, в коментарях під цим відео напишіть, якщо ви маєте таку хату і маєте бажання або продати, або віддати, напишіть, де вона знаходиться, в якій локації, що взагалі це за хата, які там умови, є там а, електроенергія чи газ, чи там пічне опалення. Напишіть ці деталі, тому що я знаю дуже багато людей, які дійсно хочуть придбати хату. Вони згодні жити в будь-якій локації, в будь-якому регіоні, але вони хочуть створювати і мати свій куточок, особливо після того, як вони втратили своє власне житло. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайки, поширюйте його серед своїх друзів, знайомих, щоб вони бачили, наскільки важливо відновлювати старі українські хати та зберігати цю історію, наскільки важливо допомагати іншим та бути корисним для них. Навіть якщо ви не хочете там жити, ви можете допомогти якійсь родині, якимось людям, які дійсно цього потребують.
Мені періодично пишуть коментарі, що ми мародери, що залізли в чужу хату, що живемо там, що ще трохи і господарі обов'язково повернуться та виженуть нас.
Але реальність такова, що у таких хат вже давно немає господарів. Повертатися нема кому, а вижинати нас просто немає сенсу. Легалізувати такі хати майже неможливо. Зазвичай документи робилися лише на перших власників, які померли ще у п'ятдесятих-шістдесятих роках. А далі просто усі знали, хто живе в цій хаті і хто її господар. Тоді часи були інші. Покупали, продавали, будували, але жодних паперів не робили. Це ж хутір, кому воно треба? На більшість таких будинків зараз немає нічого. Частіше за все у власників були документи на пай, та був приватизован город, а з документів на хату були лише ключі. Два роки тому я вже робила відео про хати, які хотіли продати на нашому хуторі за дві-три тисячі доларів, коли приїхали переселенці та стали ними цікавитись. Але, звичайно, їх так ніхто і не купив. А з того часу ситуація з ними ніяким чином не змінилась, окрім того, що вони стали старші на два роки, а тріщин на них тільки побільшало. Реальна ціна на схожі хати на хуторі становить близько десяти-двадцяти тисяч гривень. Якщо купляти під розбір на будматеріали, то взагалі буде близько ста доларів.
Що робити з покинутими хатами, в яких власники давно не приїжджають?
Ну, мені здається, перероблювати. Якщо вже ви знаєте, що вони дуже довго не приїжджали, і ви гадаєте, що вони й не приїдуть, то тоді перероблювати. Я би тут е, трошечки прибралася. Спочатку меблі інші. Бо коли ми приходили сюди, ну, в перші рази, то тоді тут вже можна було якось це владнати усе з цією хатою, а зараз тут вже повністю її тоді перероблювати.
Угу, перебудовувати, тому що вже її повністю розібрали, все розібрали.
Тут перер...
Угу.
перебудовувати усе, підлогу і все.
Тобто ти вважаєш, що треба не відкладати так надовго
Ну так, тому що потім прийдуть, розберуть і, і все.
і нічого не залишиться?
І бувай хатинку.
Угу, згодна з тобою.
А ще мені пишуть, що в Україні немає хуторів. Але це не так. В Україні є хутори. Майже в кожній територіальній громаді, як і села. З'явились вони в українських землях з часів Богдана Хмельницького. Хутір – це дрібне землеволодіння козаків, міщан, вільних селян. І зовсім не обов'язково, щоб було воно лише на одну або три хати, як багато хто й досі думає. Інколи там жило навіть декілька сотень осіб. За часів радянської влади їх численність дуже скоротили, але по факту вони і досі існують.
Я знаю, що вам сподобалось це відео про покинуті хати, я дуже сподіваюсь, тож ви ставте обов'язково мені вподобайки, підписуйтесь на канал Естетика хутора та підтримуйте україномовний контент. Усім па-па!